Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Шановні земляки, батьки, важко знайти слова, якими можна виразити співчуття, слова вдячності рідним за сина. Сьогодні тисячі синів і доньок України проважають наші співвітчизники, проважають із життя. І ці герої навічно залишаться в нашій пам'яті. А вони дійсно герої, тому що якби не вони, у нас би були десятки Ірпенів, Буч, Маріуполів. А над нами сьогодні мирне небо. Велике спасибі їм і рідним. Велике спасибі всім тим, хто і тут, в тилу, робить те, що ви робите. Допомагає Збройним силам. І хочеться побажати всім нам, звичайно, перемоги. Але і терпіння. Тому що, на великий жаль, перемога не наступить завтра. І сьогодні хочеться вибачитись перед рідними від імені тих мільйонів українців, які свідомо чи несвідомо обирали президентів-злочинців, які ставили на ключові пости в країні росіян, робили керівниками Збройних сил, Служби безпеки, а потім вони здали країну. Хочеться вибачитись за всіх тих українців, які молились церкві, яка вважала себе канонічною і говорила, що є одна руська церква, яка називалась, як Хамелеон називала себе українською, а насправді привозила сюди Гіркіна і всяку шушеру.
І до останнього закликала руський мір і благословляла російські війська війти в Україну. Я сподіваюся, що такі церемонії зможуть подіяти і на наших земляків, які стали ватниками і ходять в московську за духом церкву. Я хочу вибачитися і за тих президентів, які говорили, яка разниця, здавали вагнерівців і робили багато того, роззброїли нашу армію десятками років. Зараз приходить усвідомлення до багатьох, переосмислення всього, що зроблено. І я ще раз хочу сказати, терпіння нам всім, великого терпіння і розуміння того, що перемога буде непростою. Але ми не маємо права залишити цю війну і такого злочинного сусіда майбутнім, майбутнім поколінням. Вічна пам'ять, велике спасибі, співчуття, слава героям, слава Україні!
Присутні, дозвольте за дорученням голови районної військової адміністрації Валерії Олегівни Бандурко висловити вам і членам родини слова скорботи. Вічна слава герою, хай йому земля буде пухом, хай з ним завжди буде вічна наша пам'ять, а всім присутнім хочеться побажати, щоб ми ніколи не забували, хто саме приніс лихо і смерть на нашу землю, і передали цю пам'ять нашим нащадкам, батькам вічна і глибока шана і вдячність. Дякую.
Шановні присутні, сьогодні ми вшановуємо пам'ять та проводжаємо в останній шлях справжнього героя, сина, брата, товариша, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю, країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Але одного дня його серце зупинилося. Перехрест Едуард – це неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Я особисто від себе та від Збройних сил України хочу висловити щирі слова співчуття рідним загиблого. Побажати всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
Сьогодні ми прийшли віддати шану і провести в останній путь нашого односельчанина, учня нашої школи, просто хорошого хлопця, Перехреста Едіка. Едік пішов захищати Україну з перших днів війни. Він захищав кожного з нас.
Важко знайти слова втіхи, що можна було передати словами. Але ми висловлюємо співчуття батькам рідним. Хай земля йому буде пухом. Нехай Бог, нехай Господь дарує йому Царство Небесне.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на Моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть Ми чужі люди.